У небі над Запоріжжям утворилась хмара, гриб, яку зафіксували на фото. Дане аномальне явище пов'язане із погодними умовами, повідомив Укргідрометцентр. У Запорізькому обласному центрі з гідрометеорології розповіли, що сімнадцятого червня у небі над містом спостерігалася купчасто-дощова хмара з ковадлом, яка мала вигляд гриба. Зазначається, що таку химерну форму хмара приймає, коли у своєму розвитку зустрічається на висоті з шаром теплішого слою повітря, інверсією, ред. Вертикальний розвиток хмари припиняється, а його вершина розтікається під цим шаром у вигляді ковадла. Ці хмари є причиною виникнення таких метеорологічних явищ, як гроза, град, шквал у літній період, пояснили синоптики. Нагадаємо, у найближчий тиждень опадів буде небагато і не в усіх областях, а температура повітря сягатиме в окремі дні тридцять — тридцять п'ять, у червні середня місячна температура прогнозується в межах дев'ятнадцять — двадцять три градусів, що на один, п'ять, два градусів вище за норму.